Я Леся, мама трьох чудових діток і підприємниця, яка веде свою діяльність в готельно-ресторанній справі. І знаєте що? Материнство – це не є перешкода для ведення бізнесу. Це навпаки, для мене стимул. Коли ти мама, ти вчишся бути відповідальною, організованою, дисциплінованою. І всі ці якості, вони надзвичайно важливі при веденні бізнесу. Я скористалася програмою від держави «Власна справа», отримала грантові кошти і спрямувала їх на розвиток готелю, оновила обладнання та оновила сервіси. Я впевнена в те, що якщо я маю ідею, якщо ви маєте ідею і маєте збоку підтримку, все можливо. Бути мамою і бізнесвумен – це реально. І саме це може бути твоєю суперсилою.
Я бізнес-мама. Мене звати Таня, і наш бізнес пов'язаний з дітками. Центр розвитку та психології Baby Progress. Програма «Власна справа» та грантові кошти допомогли нам масштабувати наш бізнес. Фахівці з міста Новояворівська, з центру зайнятості завжди допомагали з будь-якими питаннями. Пам'ятайте, що материнство ніколи не може бути на заваді, а навпаки, стимулюють до дій та гарних змін.
Я Тетяна, я маю 4 синів та я власниця пекарні. Без глютену, без лактози, без казеїну та веган-випічки. Поєднюю я материнство та власну справу уже з 4 синочками понад один рік. Ну що ж, як це відбувається? Звісно, це першочергова моя команда. У мене є класна команда, яка допомагає мені вирішувати безліч питань. Дівчата, які печуть, дівчата, які працюють зі мною в інстаграмі, дівчата, які допомагають все організувати. У нас жіночий колектив, жіноча команда, і це дуже підтримує. Синочок деколи з нами тут на роботі маленький, а деколи з ним, звісно, тато. Чоловік підтримує, допомагає, так само працює у нас в пекарні, як ми кажемо, на таку собі посаду завгоспа, тому що інакших варіантів немає. Чи це складно? Звісно, це складно мати 4 дітей та свою власну справу, але коли ти дуже цього хочеш, коли ти любиш те, що ти робиш, все можливо.
Доброго дня, вітаю! Мене звати Діана, я мама і я підприємець. Я розвиваю власну справу у нашому місті та вже брала участь у грантовій підтримці малого бізнесу. Для мене важливо створювати не лише продукт чи послугу, а й можливість для себе, для нашої родини та для нашої громади. Найбільше натхнення я отримую від своєї донечки. Їй 6 років, вона займається фортепіано та грає в шашки. Вона мій стимул мого росту, змінюватись і рости, і бути прикладом сили, любові і віри для неї, і віри в себе. Для мене бути мамою – це не лише про турботу, а й натхнення на нові досягнення.
Доброго дня, мене звати Леся, я проживаю в селі Бітля Самбірського району Львівської області. Я мама двох діток, двох доньок. У нас є сімейний бізнес пекарня. Він функціонує вже більше 15 років. Рік тому я подала заявку на власна справа і отримала позитивне рішення. Завдяки купленому обладнанню за грантові кошти вдалося покращити якість хліба, розширити асортимент виробів і таким чином втриматись на плаву, завоювати нових покупців. Працівники служби зайнятості допомагали всіляко, підтримували, консультували під час реалізації проекту, за що щиро їм вдячна. Зараз склалося так, що чоловік проходить військову службу і бізнесом в більшій мірі доводиться займатися мені. І хочу сказати, що навіть в цих складних умовах діти не є завадою, діти є навпаки мотивацією, вони підтримують, мотивують, допомагають, особливо коли старша доглядає за молодшою в той час, коли мені потрібно відлучатися по справах. І в таких умовах хочеться показувати їм власним прикладом, як потрібно не опускати руки, розвиватися, працювати, сплачувати податки, таким чином приближаючи нашу перемогу.
Я лікар, підприємець, а також багатодітна мама. Народивши першу дитину, я отримала сертифікат лікаря, а також пройшла всі додаткові курси, які здавалися мені на той момент необхідними. Це все вдалося завдяки сильній підтримці моїх рідних. У 2008-му ми з сестрою відкрили приватний кабінет. А інвесторами також стали наші діти, які народилися з інтервалом в один тиждень.
Лише завдяки спільній роботі з сестрою ми могли б працювати позмінно і залишатися при тому гарними мамами, що особливо важливо на початкових етапах розвитку власної справи, коли ми не могли найняти людей. Так я народила ще два хлопчика. Оскільки діти здорові і вагітність протікала чудово, я могла ходити на роботу до останнього дня вагітності і виходити на неї, як тільки дітям виповнялося по 2 тижні. Я живу поруч, і тому діти залишалися на тривалому грудному вигодовуванні.
Дякую своїм батькам за те, що в дитинстві терпіли мою лікарню для голубів, жаб, їжаків і навіть мишей. А особливо дякую своїй мамі, яка проходить шкільну програму вже своїм третім внуком. Жінці в бізнесі завжди важче, адже у нас є ще і третя зміна вдома. Тому з Днем Матері всіх нас! І не забудьмо привітати всіх тих добрих ангелів у вигляді мам, сестер, свекрух, подруг, які роблять можливим бізнес і материнство.
Доброго дня, мене звати Оксана, я підприємець і я мама. Разом з чоловіком ми виховуємо трьох прекрасних дітей. 2 роки тому я стала учасником грантової програми, і ми започаткували маленьке затишне кафе у нашому містечку. Як вдається поєднувати материнство і бізнес? Дуже легко, тому що у нас є гарно налагоджений колектив і сімейна підтримка. Шановні мами, вітаємо вас зі святом!
Вітаю! Мене звати Марія Ніколаєнко. Я є підприємець і мама трьох діток. Найменшій моїй донечці всього рік і 10 місяців. Я веду бізнес в сфері дизайну сучасних вишиванок. Цей вид діяльності обрала вже давно, так як навчалась на дизайнера, але життя мене звело з вишивкою машинною ще 15 років тому. І мені це так сподобалося, що я тепер не уявляю свого одягу без вишивки, і мені дуже подобається ця сфера і ця ніша. Я від неї в захопленні і уявляю себе тільки в цьому. Свій бренд я зареєструвала ще в 2021 році, але з того часу працювала сама. Було досить складно і особливо з появою третьої дитинки взагалі не уявляла собі, як це має все виглядати. Але клієнти мене не відпускали, тому я вирішила звернутися до державної програми «Власна справа» і податися на грант. Я цей грант виграла успішно і на розвиток бізнесу. Це масштабування мені, звичайно, дуже допомогло, тому що більшість процесів стала набагато швидшими, якіснішими. Ми більше виробів можемо створити, більше краси можемо для вас пошити. Дуже рада, що це так мені вдалося, і тепер можемо більше масштабуватися. І все-таки дітки, хоч і складно з ними, але це не завада. Тобто я настільки сильно хотіла цю справу розвивати, що я не уявляла собі, що я зупинюся на якийсь період навіть під час декрету. І от моя найменша зараз, ми її називаємо генеральний директор.